Збираємо у лісі разом із дочкою малину і бачим дивовижну вдалині картину. Цвіте рожевою плантацією іван-чай. Скільки хочеш його збирай і пий цілющий напій чай. Робимо відео на згадку про чудовий, рідний, серцю милий край. Все пахне різнобарв'ям і цвіте. Кожного сонячного літа сім'я бджолина прилітає і нектар з духмяних квіточок збирає та бере. Бринять, дзижчать і тішаться, працюють, свій час даремно влітку не марнують. Змагаються, літають, з квіточки на квітку гудінням своїм спокій навівають. Цикади в травах ніжками перебирають, виспівують свою мелодію, ніби на скрипках грають. Ласкавий літній вітерець гойдає й шелестить, у різнотрав'ї справний молодець запилює, розносить скрізь і навкруги насіння, ароматні запахи, щоби буяли та цвіли красою у природі поля та всі луги. Ми стоїмо, милуємось цим видом мистецтва. Життя цікаве, різнобарвне, природа скрізь несе. Радіємо, що вся краса різноманіття в живому світі наснагу нам дає. Чудова літня пора року дарує нам багатство сонячне, ясне. Природа трудиться, у злагоді живе, усе, що зрощує, те людям віддає, щоб дбали, пам'ятали вони про це. Лікують, оздоровлюють трави і квітки, проходять і зникають у людей хвороби і болячки.
Земля, природа, рідний край, найкращий лікар. Пам'ятай.